З вечора до самого ранку росіяни атакували Україну безпілотниками, крилатими та балістичними ракетами. Українські військові знешкодили 503 повітряні цілі. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Загалом росіяни випустили 519 БПЛА різних типів та 40 ракет. Це, зокрема, 10 балістичних «Іскандер-М», «Кинджали», 7 крилатих ракет «Іскандер-К» та «Калібри», 21 крилата ракета Х-101 та 2 ракети Х-22. Зафіксовані влучання 10 ракет та 25 ударних БПЛА на 30 локаціях, на 16 упали уламки. Основним напрямком удару сьогодні були Київ та Київщина. Там загинули двоє людей, понад 30 постраждали. Зруйновані десятки житлових будинків, без світла і тепла залишилися сотні тисяч мешканців. І загалом я б додав, що ця атака з боку Російської Федерації, вона була надзвичайно тривалою і фактично продовжується і досі, тому що в столиці неодноразово оголошували повітряну тривогу вже впродовж дня, не лише зночі і до ранку близько 11-ї вкотре безпілотники атакували місто, і потім поодинокі БПЛА вони так чи інакше, але залітали в різні райони нашої столиці, зрештою. Тому тут дуже схоже на те, що росіяни намагаються максимально тиснути, перш за все психологічно на українців, тому що, ну, вочевидь, зрозуміло, ситуація зі світлом, обстріли, відсутність сну, все це впливає на людей, на їхній психоемоційний стан, зрештою, і, можливо, це те, на що розраховує саме Російська Федерація, особливо на тлі того, коли всі говорять про те, що дуже багато чого може вирішитися зараз в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп висловив сподівання, що проміжна угода, вона може бути підписана вже буквально там сьогодні-завтра, коли буде ця зустріч. Що ми маємо станом на цей час? Зокрема, ДТЕК повідомляє нам про те, що на Київщині 50 тисяч родин знову зі світлом після масованої атаки. Ворог завдав серйозної шкоди енергетичній інфраструктурі області, і бригади безперервно працюють, щоб якнайшвидше повернути світло в усі домівки. Водночас у Броварському, Бориспільському та Вишгородському районах Київщини продовжують діяти екстрені відключення світла. Дуже схожа ситуація і в столиці зараз. Тут, за даними ДТЕК, близько півмільйона родин залишаються без світла саме після масованої атаки. Це інформація станом на 16:50. І якщо станом на цей час світло десь почало появлятися, звісно, то це і дуже, і дуже хороші новини. Ну і з того, що маємо також з заяв, Олексій Кулеба у своєму телеграмі написав про те, що російська атака по об'єктах критичної інфраструктури, вона призвела до тимчасового знеструмлення та залишила без тепла понад 40% житлових будинків Києва та частину Обухівського району Київщини. Задіяні також додаткові ремонтні бригади комунальників, щоб якнайшвидше повернути тепло в домівки людей. Про це у телеграмі написав віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, фахівці вже відновили водопостачання у Києві та області.
На Київщині частково задіяні альтернативні джерела живлення, триває перезапуск систем. Поступово тиск подачі нормалізується. Ворог цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, намагаючись позбавити людей базових умов життя в холодний зимовий період. Для містян, які тимчасово залишилися без опалення та світла, розгорнуті пункти незламності. Там можна зігрітися, зарядити гаджети, отримати базову допомогу та інформацію.
Так, і я думаю, що дуже багато українців вже, ну, так чи інакше призвичаїлися до відключень світла, але якщо, наприклад, у столиці там фактично з ночі немає світла і по 7 годину вечора, то у випадку відсутності, то і зарядні станції, так, вони вже фактично розряджаються, тому пункти незламності зараз стають теж дуже при нагоді. Це місця, де можна зарядити свої гаджети, випити теплого чаю, тому що за відсутності світла, там проблеми з водопостачанням і з теплом у домівках, зрештою, може бути справді дуже і дуже холодно, враховуючи останні дні, коли в столиці там температура повітря відчувалася як мінус 11, зрештою, було насправді дуже холодно. Тому потрібно насправді трохи от потерпіти, почекати, поки відновлять і водопостачання вже повністю, і тепло в домівки. Ну і світло, звісно, зі світлом, що буде, поки не зовсім зрозуміло, тому що ДТЕК не дає ніяких прогнозів. Написали вони про те, що, ймовірно, до 23-ї години зможуть частково заживити певну кількість будинків, але зазначили, що ця цифра, вона може змінюватися. Час можуть переносити і надалі, тому що ситуація дуже і дуже нестабільна. Ну, бачимо, нашкодили росіяни столиці цієї ночі добряче. Ну і на це у них і був розрахунок, тому що як в першій, там, о пів на першу ночі розпочалися ось ці атаки з безпілотників, то так впродовж всієї ночі фактично ця атака продовжувалася і майже до от наступного дня вечора, зрештою. Ну, а враховуючи, що тепер світла пора доби, вона зараз вкрай коротка, фактично, то на це і був розрахунок в Російської Федерації, щоб люди сиділи без світла, без тепла, без води у своїх домівках. І ось це те, як виглядає руський мір. І жителі Донеччини, і Донецька, тимчасово окупованого, зокрема, це на собі дуже добре відчувають. Зараз тривають ремонтні роботи на об'єктах критичної інфраструктури. Енергетики стараються, щоб максимально швидко заживити і житлові будинки, але зрозуміло, що з самого початку будуть намагатися заструмити, зрештою, об'єкти критичної інфраструктури, і робота над цим триває. Кажуть мені Знайомі про те, що десь подекуди вже світло починає з'являтися, тому сподіваємося, що, можливо, до кінця доби ситуація, ну, хоч трохи стабілізується зрештою, тому що екстрені відключення, вони як там в 10-й, в 11 ранку зрештою були запроваджені, так до цього часу ми бачимо, що світла здебільшого наразі немає. Тому сподіваємося на наших енергетиків і дуже дякуємо їм за роботу. Хоча тут варто зазначити, що і відновлення дуже ускладнювало повітряні атаки, які продовжувалися впродовж доби, фактично з боку Російської Федерації, так і під час повітряних тривог є загроза, вочевидь, що повторних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, а це здоров'я та життя наших енергетиків. Тому тут дуже важко працювати в таких умовах, і ми це чудово розуміємо. Ну, але, власне, сподіваємося, що вдасться все ж таки якнайшвидше. Впродовж цієї години будемо говорити більше, в тому числі і про ситуацію на полі бою, тому що вона залишається досить таки складною, якщо говорити про ділянку Гуляйполя та Мирнограда, то про захоплення цих населених пунктів Путіну вже доповіли його генерали. Це те, про що говорять у Кремлі, зрештою, але тут варто розуміти, так, що за нашими даними в Гуляйполі продовжуються зараз бойові дії, і сам населений пункт, і його околиці зараз знаходяться в сірій зоні, тобто про фактичний контроль російськими загарбниками цього населеного пункту поки що не йдеться. Про це Deep State писало, про це говорили бійці, які проводять бойові завдання на цьому напрямку. Зрештою, і кажуть, що бої там тривають. Де саме, як по районах це розділено, куди змогли дійти російські війська станом на цей час, зрозуміло, що буквально прямо зараз верифікувати якось не можна, але тут ми можемо чудово згадати, що російські генерали Путіну доповідали вже там тричі про оточення Куп'янська, про захоплення повне Куп'янська, про те, що там нібито з їхнього боку вже триває зачистка, але ми бачили, що відбулося насправді. Сили оборони завдяки дуже кропіткій і довгій, важкій операції змогли все ж таки витіснити російських загарбників з Куп'янська. І тепер місто контролюють наші війська, десь подекуди росіяни продовжують свої атаки, намагаються просочуватися, але зараз їм це робити набагато важче, тому що ми перерізали усі шляхи для постачання російської армії на цій ділянці або тримаємо їх під вогневим контролем, завдаючи постійних ударів з безпілотників, артилерії і таким чином не даючи їм можливості, по-перше, змінювати особовий склад, по-друге, підвозити необхідне. Ну і перейдемо до Покровського напрямку, тому що про Мирноград Путіну доповіли так само, а далі розкажемо, як саме біля Покровська інженери відновлюють антидронові тунелі, які є дуже важливі. Їх роблять з сіток, і сили оборони використовують для своєчасного постачання вантажів, безпечної евакуації поранених та ротації особового складу в умовах постійної загрози з боку ворожих FPV-дронів.
Через регулярні атаки противником логістичних маршрутів сітки часто пошкоджуються або знищуються, опори падають. У смузі оборони 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ інженерні підрозділи щодня працюють над відновленням антидронових тунелів, і ремонт проводиться під прикриттям броньованого транспорту. Особовий склад має при собі рушниці для протидії FPV дронам противника. Як відбувається відновлення шляхів життя направду та з якими труднощами стикаються інженери, це ми побачили на ось цих відео. Так, що робота вона триває фактично постійно, вона є досить небезпечною, тому що загроза з боку російських FPV-дронів вона постійна, але, ну, вочевидь, такі тунелі, вони, по-перше, показали свою ефективність в умовах сучасної війни, тому що це дуже важливо, коли є змога там вивозити безпечно поранених і підвозити необхідне БК, там провізію, харчі, воду елементарно нашим військовослужбовцям. Ну і, звісно, це про ротацію, так, це про особовий склад, який може змінюватися. Тому от такі роботи, вони проводяться постійно, так, тому що ворог своїх атак не припиняє, а будь-яка ділянка там з пошкодженою сіткою, десь стовп завалився і з'явилася можливість так російських FPV-дронів залетіти всередину самого тунелю. Зрештою, це дуже і дуже небезпечно, тому що вже, ну, скажімо, під сіткою фактично, якщо є сигнал, то росіяни будуть намагатися уразити і автомобілі військовослужбовців, і нашу техніку, ну і все те, що переміщується. А тут ще варто зазначити, ну, в районі Покровська я не певен, але якщо говорити глобально про лінію боєзіткнення, то по цих дорогах їздить також немало цивільного населення з прифронтових селищ, зрештою. Тому це теж дуже і дуже важливо. Втім, не тільки евакуацію, але і ураженням з нашого боку противник намагається атакувати позиції українських військ. І на підступах до самого Покровська військові вперше знищили новий російський логістичний всюдихід. Це повнопривідний автомобіль типу «Улан-2». Він створений на базі цивільного комерційного шасі. Про початок масового постачання на фронт нових авто противник хизувався ще цієї осені. Днями кілька таких всюдиходів виявили дронарі у смузі відповідальності підрозділів 7-го корпусу ДШВ на логістичних маршрутах окупантів. Кажуть, це окупанти везли подарунки для своїх так званих освободітелів під Новий рік. Втім, наші військові їх випередили та вручили свої без послуги повернення. Скажімо так, про це пишуть бійці в дописах в своїх соціальних мережах. Тому ось такі цілі – це теж, звісно, пріоритет для нас. Причому, що так звана кіл-зона в теперішніх реаліях, вона розтягується дуже далеко вглиб території, яку контролюємо ми або контролюють російські війська. В одну і в іншу сторону це в районі там 15, подекуди 20 кілометрів. Тут ще дуже багато залежить від технологічної складової, тому що є спеціальні безпілотники, які можуть подовжувати ці відстані, які слугують ретрансляторами, і за рахунок них фактично інші БПЛА вони летять набагато далі і можуть таким чином уражати і артилерійські установки на вогневих позиціях, що теж дуже важливо і є для нас, зокрема, теж пріоритетною ціллю. Ну і так само летіти далі, десь перешкоджати, знову ж таки, проїзду техніки і тому подібне. Тому це теж дуже і дуже важливо. Росія і надалі розвиватиме військову інфраструктуру в Білорусі для підтримки війни проти України та створення умов для можливих майбутніх воєнних сценаріїв проти НАТО. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни, аналізуючи останні удари Росії по залізничній інфраструктурі західних областей нашої держави. Вони нагадали, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що російські війська використовують територію Білорусі для посилення дронових атак по залізничній інфраструктурі на заході України. За його словами, РФ запускає БПЛА з білоруського напрямку, щоб обходити українські системи перехоплення дронів. Саме цим він пояснив зростання кількості атак шахедами по західних областях. Зокрема, як відомо, 26 грудня російські безпілотники вдарили по залізничній станції Ковель у Волинській області, що за 64 кілометри від кордону з Білоруссю. Унаслідок атаки було пошкоджено локомотив Львівської залізниці, вантажний вагон і вибито вікна в ремонтному депо. Ну і також стало відомо, де Росія ймовірно розмістила свої гіперзвукові балістичні ракети «Орешник» на колишній авіабазі на сході Білорусі. Про таке повідомляє Reuters із посиланням на джерело у розвідці та двох дослідників зі США, які вивчили супутникові знімки Planet Labs. Дослідники дійшли висновку, що «Орешник» розташували на колишньому військовому аеродромі Крічев-6 у Могилівській області Білорусі. Це за 5 кілометрів від кордону з Росією та приблизно 180 кілометрів від України. Аналіз супутникових знімків виявив поспішний будівельний проєкт російської бази зі стратегічними ракетами, який розпочався у серпні цього року. На знімках видно, що на злітно-посадковій смузі залили бетонний майданчик, який потім засипали землею. Це може свідчити про замасковану точку запуску ракет, додає Reuters. Одним із ключових доказів на фотографії від 19 листопада є військовий пункт перевантаження залізничних вантажів, який оточений захисним парканом, до якого поїздом могли доставляти ракети, їхні мобільні пускові установки, а також інші компоненти. Швейцарія не здатна захистити себе від повномасштабної військової агресії та має критичні проблеми з оснащенням. Військові закликають терміново прискорити зростання оборонних витрат на тлі загроз з боку Росії. Про це повідомляє В інтерв'ю газеті Neue Zeitung начальник Збройних сил Швейцарії генерал-лейтенант Томас Зюслі. За його словами, країна здатна протистояти атакам недержавних суб'єктів, диверсіям на критичну інфраструктуру та кібератакам, але у разі класичної війни армія має серйозні проблеми з оснащенням та боєготовністю. Він також визнав, що у реальній кризовій ситуації лише близько третини військовослужбовців будуть повністю екіпіровані, назвавши це вкрай тривожним сигналом для безпеки держави. Швейцарія вже збільшує оборонні витрати, оновлює артилерію та наземні системи, а також замінює застарілий авіапарк на сучасні винищувачі F-35A виробництва Lockheed Martin. І ви тільки вдумайтеся в цю інформацію, коли Швейцарія говорить про те, що вона не готова до війни, і у випадку класичної війни, так в розумінні, тобто з піхотними підрозділами, з штурмами там на техніці і тому подібне. І коли навіть Швейцарія говорить про те, що вони готуються до війни, все через загрози з боку Російської Федерації, а це країна, яка в Другу світову, напевно, єдина на континенті залишалася нейтральною і фактично її, ну, там дуже сильно і глобально якось не затягували в цю війну, що мені здалося досить таки цікавим. Будемо більше говорити про візит президента України Володимира Зеленського спершу до Канади, ну а вже завтра він має бути в Сполучених Штатах Америки. При цьому зустріч з Трампом запланована на 22-го, якщо я не помиляюсь, за Києвом, тому за цим будуть слідкувати вже мої колеги. Обов'язково підписуйтеся на нас у соціальних мережах, щоб нічого не пропустити, тому що там одразу вся інформація буде з'являтися. Ну а ці перемовини можуть стати справді дуже таким можливим кейсом в питаннях врегулювання російсько-української війни. Можливо, от ми почуємо тезу про припинення вогню, що є вкрай необхідним зараз в теперішній час. Тому про це все поговоримо і впродовж нашого ефіру. Ну а президент України Володимир Зеленський перед зустріччю з Дональдом Трампом у Флориді зупинився в Канаді, де разом з прем'єр-міністром країни Марком Карні проведе онлайн-розмову з європейськими лідерами. На шляху до Флориди Зеленський також відповів на запитання журналістів і зазначив, що чутливими питаннями мирної угоди залишаються території та нині окупована Запорізька АЕС.
Юридично визнавати окупацію Україна не буде за жодних умов. Ми будемо комунікувати з українським народом. Або це референдум, або ті чи інші законодавчі зміни. Щоб провести вибори або референдум, всюди на нашій території має бути безпечно. Також важливо, щоб були присутні спостерігачі.
Окрім цього, президент окреслив і певні завдання та сподівання щодо цієї зустрічі у США, на якій також будуть присутні секретар РНБО Рустем Умєров, міністр економіки Олексій Соболєв, керівник Генштабу Андрій Гнатов та радник Офісу президента Олександр Бевз і перший заступник голови Міністерства закордонних справ Сергій Кислиця.
Президент водночас додав, що для України дуже важливо, що є сигнали і що ми хочемо юридично зобов'язаючі гарантії безпеки, і це залежить насамперед від президента Дональда Трампа. Давайте далі послухаємо.
Наше завдання на сьогодні – покласти всі можливості на папері, щоб ми мали і гарантії безпеки, і договори про відновлення, і 20-пунктний план. Є там компромісні речі. Якщо у нас будуть речі, які викликатимуть багато запитів, ми, Україна та Сполучені Штати, будемо про це говорити з суспільством.
Ну і, по-перше, хотілося б додати, що під час цього візиту до Канади ми вже маємо повідомлення про додаткову фінансову допомогу для нашої держави, тому за це ми дуже дякуємо нашим партнерам. І водночас на невеликій прес-конференції з прем'єр-міністром Канади президент Зеленський сказав про те, що ось сьогоднішній обстріл української столиці, обстріл, який був дуже таким масованим і довгим, зрештою, так, тому що з ночі, ну і фактично до майже наступного вечора тривали ось ці атаки російських безпілотників, ракет, балістичних ракет в тому числі. І от президент каже, що ось такий обстріл – це відповідь і позиція Путіна щодо українських намагань врегулювати мирно цю війну і ситуацію з цим договором, зрештою, так, що є дуже і дуже важливо. Водночас Путін напередодні зустрічі президентів України та США щодо мирного плану, він заявив, що з урахуванням темпів наступу окупантів зацікавленість РФ у виведенні ЗСУ з зайнятих ними територій, нібито, як він сказав, зводиться до нуля. Він також знову пригрозив вирішити всі завдання так званого СВО, як агресор називає війну проти України, збройним шляхом, якщо Київ не бажає закінчити справу миром. Тобто з боку Кремля зараз лунають лише погрози. Путін намагається створити таку ситуацію для себе, інформаційно принаймні, що у них все дуже добре на полі бою, але низка аналітиків, і про це ми говорили сьогодні навіть під час нашого ефіру, що все не так гладко в Російській Федерації, яким цього хотілося, зокрема, що стосується і питань економіки, перш за все, тому що українські удари по російських НПЗ, які складають левову частку просто російської економіки і прибутків з продажу енергоресурсів, вони перебувають не в найкращому стані. І з кожним новим ударом росіяни можуть все менше, власне, і виробляти, і транспортувати своєї нафти. При тому, що на світовому ринку ціни на російську нафту, вони стрімко падають і зараз досягли фактично рекордно низьких показників за увесь період. Ми ж, звісно, сподіваємося, що так воно буде і надалі, і Це буде дуже відчутно для Кремля, зокрема, ну і для Російської Федерації, тому що тими нафтовими компаніями, так, тими танкерами, які перевозять нафту, завідують, я впевнений, не прості люди, а хтось 100% з оточення Володимира Путіна. І, можливо, саме про них і говорив Кирило Буданов в інтерв'ю, коли зазначав, що оточення Путіна все більше спонукає його до завершення війни і кажуть, що це потрібно робити якомога швидше. Ну, власне, побачимо. Єдине, що можу сказати від себе, це от те, що в Кремлі намагаються створити таку картинку, що в них все добре, це не означає, що нам потрібно якось на це реагувати. Хіба що аналізувати в наших ефірах, тому що це, на мій погляд, теж важливо, тому що російська пропаганда, ну, будемо відверті, вона дуже сильна. І тут потрібно розбиратися в усіх цих моментах, що є насправді і як воно, зрештою, відбувається. Ну, а поки перейдемо до наступних новин. Україна приєдналася до санкцій Великої Британії та запровадила нові обмеження проти людей і компаній, які допомагають Росії у війні проти України. Про це повідомила прес-служба президента. Перше рішення стосується синхронізації українських санкцій з британськими. Обмеження запровадили проти 40 компаній та 8 людей. Серед них громадяни Росії, Азербайджану, Сінгапуру та Нової Зеландії. Ці люди пов'язані з примусовою депортацією та перевихованням українських дітей. Також вони причетні до поставок компонентів, які Росія використовує для виробництва ракет та дронів. Під санкції потрапили компанії з Росії, Гонконгу, Об'єднаних Арабських Еміратів, Таїланду, Туреччини, Індії та Сінгапуру. Вони допомагають Росії обходити міжнародні санкції, зокрема, постачають авіаційне обладнання та деталі до шахедів. Загалом цього року Україна синхронізувала 14 пакетів санкцій партнерів, два з них зі США та Великою Британією, 8 з Євросоюзом, по одному з Канадою та Японією. І президент України Володимир Зеленський оцінює, що зустрічі української та американської переговорних команд дозволили США краще зрозуміти, на які компроміси Київ не готовий піти у межах мирної угоди. Зеленський сказав, що зустрічі представників України з американськими переговірниками, це саме Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером, нам були дуже потрібні. Окремо глава держави сказав, що в контексті сенситивних питань, як то територій та Запорізької атомної електростанції, представники США зараз глибші в усіх цих питаннях після наших зустрічей. Тож, вочевидь, це було дуже корисно.
Я думаю, наші зустрічі допомогли їм в розумінні багатьох деталей і щодо гарантій безпеки, безумовно, юридичної підтримки цих гарантій безпеки, і які нам вони потрібні, щодо ризиків домовленості з русскими, бо вони сьогодні можуть бути, а завтра можуть вже не працювати. І щодо того, якщо чесно, який наш народ.
Тим часом дискусії про участь Німеччини в миротворчих силах в Україні після завершення війни є передчасними. Про це заявив лідер парламентської фракції Християнсько-соціального союзу Олександр Хофман, пише НТВ. За його словами, Німеччина і Європа зроблять свій внесок у досягнення миру в Україні. Проте він вважає, що зараз не час обговорювати питання про введення військ в Україну. Мовляв, ми не повинні робити другий крок раніше за перший, поки російська сторона не готова до укладання угоди, яка поважає суверенітет України і пропонує перспективу міцного миру, поки немає підстав для внеску Німеччини в підтримання цього миру, сказав він. Я ж нагадаю, раніше радник Офісу президента України Михайло Подоляк розповідав, що низка країн готова відправити свій миротворчий контингент в Україну після завершення війни. За його словами, йдеться про Францію, Німеччину, Туреччину та Велику Британію. Подоляк підкреслив, що міжнародні партнери повинні брати участь у стримуванні Росії, і додав, що Україна не повинна нести цей тягар на своїх плечах. Зрештою, ми бачимо, що лише спільними зусиллями, так, схоже, що ми зможемо протидіяти агресору. І зараз ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони допомагають і фінансово, і своєю зброєю, вочевидь, тому що відбиватися навіть від таких атак, які були сьогодні, без там тої кількості систем IRIS-T, SAMP/T, Петріот, звісно, від наших партнерів, NASAMS, які вже досить давно на озброєнні української армії, то було би майже неможливо. І кожен обстріл, він би приводив до просто катастрофічних наслідків. Тому тут величезна подяка. Ну, але враховуючи територію нашої держави, захистити її повністю і кожен об'єкт інфраструктури, таких систем нам потрібно набагато і набагато більше. І робота в цьому напрямку, вона теж триває. Тому на це дуже сподіваємося.